Мій кум служить в ЗСУ, і він мені передав сьогодні ось такий американський сухпай. Тому подивимось, чи смачний він і що взагалі там є. Відкриваємо. Так, перше, що тут у нас є, це ось такий. Написано хліб, картонка, якась кукурузка. Це у нас напій, це джем, гранола, ложечка. Так, тут у нас ось такий набір, там жуйка. Ну, зараз розпакуємо теж. Повернули ніж. У нас ось така жуєчка, сірники, салфетка. І це ось така сухенька салфетка. Маленька сіль. Йодована, пакет, щоб розігрівати їжу. Ось така основна страва, мабуть. Якийсь напій, ще гранола. Так, скуштуємо ось такий напій. Пахне смачно. Чесно кажучи, виглядає як сік. Але в інструкції сказано, що треба, щоб воно трошки постояло, тому ми поки відкладемо це. Куштуємо нашу основну страву. Пахне як бички в томаті. Куштуємо на смак. Це яловичина в томатному соусі. Я вам скажу, що м'ясо доволі такими трошки великими шматочками. От, воно смачне. Відкриємо ось такий попкорн. Кукурузка у нас смажена у фритюрі. І по спеціям як смак барбекю. Скуштуємо їхній хлібчик. Виглядає він ось так. Чесно кажучи, не дуже сексі. Доволі цікавий на смак. І солоненький, такий трошки солодкувастий. Мені це, звісно, не нагадує хліб. Мені це нагадує якесь печиво. Прикольно, як варіант. Ось такий у нас джем. Дуже смачний. І, кстати, доволі не сильно солодкий. Так, ну що ж, час пройшов. Нагадує сік такий, типу, тропічний з фруктами, але він не солодкий. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли б спробувати із цього.